Новинка в нашому інтернет-магазині LED міні лінзи H4 цоколь Kelvin. Це відомий бренд, він продається в Україні вже більше 5 років. Потужність лінзи 45 Вт, температура світла 6000 кельвінів. Буде біле світло. Всередині дві лінзи, які захищені транспортировочною плівкою. В цій моделі є дві лінзи. Одна лінза відповідає за ближнє світло, інша відповідає за дальнє світло. Плюс третій діод, який працює в парі з отражателем штатної оптики. Тобто у вас по факту буде подвійне дальнє світло. Для встановлення лінзи необхідно зняти кулер охолодження, він на різьбі, встановити лінзу таким чином, зафіксувати штатною скобою, як звичайну галогенову лампу. От. Потім повернути кулер назад. Після чого підключаєте до штатного роз'єму. Тобто нічого перероблювати не треба, все ставиться в штатне місце. Єдиний момент, ці міні-лінзи рекомендується встановлювати лише фари, там де скло прозоре, без рифльоностей. Ну, наприклад, такі фари, як Lanos, Hyundai Accent, Opel Vivaro. Ті фари, які в автомобілях ВАЗ 2101, 07, 99, такі лінзи не рекомендовано ставити, бо у них фари зроблені з рифльоного скла. Світло буде краще, ніж галоген, але лінза не буде працювати на всі свої 100%. Світло буде трохи розсіюватися. Тому краще для таких машин обирайте звичайні класичні LED-лампи з правильною світлотіньовою межою. От. Лінза має обманку, щоб не було помилки в бортовій системі. В комплекті поставляються ще додаткові винти. Вони необхідні для того, щоб виставити лінзу по горизонту, якщо це необхідно. Вправо-вліво можна підрегулювати. Та також в комплекті є така викрутка для регулювання. Так, ну зараз вам покажу реальний розмір цієї лінзи. Так, довжина від посадочного місця лінзи всього 6 см. От, а від посадочного місця до краю кулера всього-навсього 3,3 см. Зараз вам покажу реальний розмір цієї міні-лінзи. Скільки вона займає місця в фарі. Ну, від скло не будемо рахувати, це нема сенсу в цьому. Довжина лінзи, те, що буде в фарі стоять, це 6 см. І відстань від посадочного місця до краю цоколя, до краю радіатора всього-навсього 3-4 см. Діаметр радіатора 3,5 см. Тобто це компактна маленька лінза, яка валить дуже добре, ну при цьому вона особливо в фарі місця не займає. От. Ну, вечором протестуємо.
Зараз протестуємо LED-лампу з матричним дальнім світлом на 45 чи 50 Вт, чесно, не пам'ятаю. Отак от вона світить. Отак от така заливка. Все світить лише одна лампа, лінза точніше. Заливає дорогу, ну, повністю. А представте, як вона буде працювати, коли буде працювати з другою лінзою. Ну, світло буде просто топ. Ну, кращого ви нічого не знайдете. Так от вона світить. Рівна світлотіньова межа. А ну дай дальнє. Це дальнє світло. Супер. Ну, круто. Круто.